Вітаю вас, шкіряні стрибуни. Сьогодні в нас ще одне відео по Helldivers два. Тема піде про таку зброю, як Laser Cannon, та її місце у боротьбі проти різних ворогів у грі. В цілому, ця гвинтівка зі стратагемів є не дуже популярною у ком'юніті, але чи дійсно вона така погана, як усі кажуть? В цьому відео розберемося у цьому питанні. А ви одразу напишіть, чи вважаєте ви цю зброю вартою використання. На мій роботичний погляд, з виходом таких ворогів, як Factory Strider, а також ганшіпів, використання лазер-кенону стало актуальним як ніколи. Думаю, хтось точно зараз спитає, навіщо, якщо є Auto Cannon, або, наприклад, Квазар. Що ж, думаю, в більшості своїй ви будете повністю праві. Auto Cannon є повноцінним королем боротьби проти бідних роботів, дозволяючи одночасно мати при собі великий магазин набоїв, велику бойову міць та при цьому наносити велику кількість демеджу. Чи варто воно того? Так, сто процентів. Але при цьому в автокенону є декілька мінусів, про які я вже згадував у своєму іншому відео. По-перше, він займає слот рюкзаку. Тому ви не зможете покласти туди персонального щита або додаткові набої. По-друге, автокенон вимагає доволі частої перезарядки. Це все незначні проблеми, тож в будь-якому разі, це топ один зброя, тому опустимо її. Щодо квазару, думаю, тут і так все зрозуміло. Великокаліберна важка гармата, здатна ваншотнути Халка, а також знищувати великі цілі, кораблі та таке інше, але при цьому з доволі довгою перезарядкою. Квазар чудово працює як знищувач важкої техніки, але він не дуже комфортабельний, якщо ти плануєш битися зі звичайними наземними юнітами. Думаю, ці дві зброї є лідерами за пікрейтом серед гравців. Але що з приводу лазер-кенону? Останні декілька днів я грав тільки з нею, і можу з упевненістю сказати, що ця зброя точно варта вашої уваги, адже вона є такою собі медіаною між іншими стратагемами. Але як і при використанні арктроуверу, для неї необхідна певна практика у деяких моментах. Думаю, почати варто з того, що як і уся лазерна зброя, ця пушка має майже нескінченний боєзапас, який обмежується тільки перегрівом її нагрівального елемента. На цей випадок у вас є запасний магазин. Її використання не вимагає від вас постійного пошуку патронів або виклику боєзапасу. Ці фактори дозволяють гравцеві вільно переміщуватися по полю бою, не прив'язуючись до кулдаунів чи локацій, де можна знайти набої. На відміну від автокенону, лазер-кенон веде вогонь постійним лазерним потоком, і, напевно, головним сенсом цієї зброї є демедж по вразливим місцям. З додаванням факторі страйдерів, а також ганшіпів, ця властивість гвинтівки стала дуже цінною під час гри. Laser Cannon доволі спокійно, буквально за лічені секунди, може знищити ганшіп, якщо цілити йому у двигун. З приводу факторі страйдера, я вже говорив про це у іншому відео про те, як знищувати цих гігантів, і згадував там Laser Cannon. Вона може знешкодити кулемети страйдера з великої відстані, а також, якщо цілити йому у слабкі місця у вигляді його ока, живота або місць під знищеними пластинами броні, то цей ворог паде дуже швидко.
Я б сказав, що Laser Cannon – це майже незамінна стратагема проти двох цих супротивників. Загальний геймплей з лазером чимось схожий на Arc Thrower. Ти постійно бігаєш, не зупиняючись, та не думаючи про боєзапас, з тією лише різницею, що тобі потрібно трохи більше часу, щоб нанести критичну шкоду ворогові. Іноді, звісно, траплялися проблеми, в моменти, коли ворогів було ну занадто багато. Тут Laser Cannon трохи просідає проти броньованих ворогів, через швидкість їх знищення, яка буде все ж таки нижчою, ніж у автокенону, але про це трохи далі. Цей екземпляр озброєння добре показує себе проти рядових автоматонів, ламаючи їх практично одразу після влучання. З середньоброньованими є декілька нюансів. Девастаторів, наприклад, можна знешкодити як і зі всієї іншої зброї, поціливши у голову. Іноді з цим є проблеми, адже більшість з них постійно випускає по людинкам купу моїх улюблених ракет, або просто пушать гравців з беззупинним шквалом вогню з кулеметів. Саме про це я і говорив на початку відео, коли казав, що для гри з лазер-кеноном потрібно трохи потренуватися. На жаль, ця зброя зовсім не має жодного стаггеру, що є, напевно, її найбільшим мінусом. Іноді бувають моменти, коли ти просто не можеш вийти з укриття, адже в той же момент, коли ти тільки висунеш носа, одразу відлетиш до найближчої ями з багном. Як то кажуть, отримав, що заслужив, клята людинка. Саме тому, при можливості, я б рекомендував брати з собою персонального щита. Іншим подібним мінусом є неможливість нормально поцілити у слабкі місця деяких ворогів через низку причин. Мова, звісно, йде про халків, яких можна знищити, якщо стріляти їм у зону їх ока. На відміну від автокенона чи снайперкою, лазер не б'є по всій вразливій зоні, а завдає шкоди лише у точці, куди цілить. Тому у таких випадках, звісно, цією зброєю просто трохи незручно користуватися, тому що супротивника хитає, і вам складно сконцентруватися і потрапляти в його слабку точку. Але завжди можна використати альтернативу у вигляді знищення ніг халка чи рук, роблячи його або повністю статичним, або майже знешкодженим. Особисто мені дуже сподобалося використання лазер-кенону, і зараз це один з моїх улюблених більдів, на рівні з використанням арк-троверу проти жуків. Звісно, як я і казав, Laser Cannon просто не може претендувати на місце короля, адже автокенон є кращим за багатьох параметрів, але як альтернатива цілком і повністю. До неї не так легко пристосуватися, і тут потрібна практика, щоб зрозуміти, як найкраще використовувати цю стратагему. Тож чи варто воно того? Думаю, так. Якщо вам набридло користуватися метовою зброєю, але ви не хочете відставати від інших хельдайверів, то Laser Cannon чудово зайде як tier два зброя. Щодо її використання проти термінідів, то, на жаль, там вона показує себе не так добре.
Також, додатково, я б задумався щодо практики на лазері, адже скоріше за все він буде дуже популярним в той момент, коли людинки зіткнуться з загрозою від ілюмінатів, які постійно використовують такі самі персональні щити, як і хелдайвери. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, ви оціните гру з лазер-кеноном, адже ця зброя точно варта уваги. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка і коментар на підтримку каналу допоможуть мені швидше випустити нове відео. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам!